На пагорбах нічних, де вітер співає, стоїть серед гаю містечко мале. Тут сонце над дахами радісно сяє, а небо мов вічне, безмежне, тепле. В садах розквітають казкові світанки, джерельна вода, мов кришталь золотий. Лунають тут пісні кохання і чекання, і серце наповнює спокій святий. Колись тут Роксолана молилась у тузі, її силует ще живе між людьми, а церкви старі у вечірній напрузі шепочуть молитви, мов давні пісні. Зелені долини, затишні вулички, казки, що з дитинства живуть поміж стін. Є край, де у серці лунає мелодія, і зветься це місто Рогатин.
Рогатин – це більше, ніж просто місто на карті України. Тут кожен куточок дихає атмосферою давнини, а історія оживає в архітектурі, культурі та традиціях. Це місто, де можна побачити унікальні пам'ятки, почути захопливі легенди і зануритись у світ, що поєднує минуле та сучасність.
У цьому відео ми дізнаємось про заснування Рогатина, прогуляємось його старовинними вулицями, побачимо унікальні архітектурні пам'ятки, згадаємо видатних людей, які тут жили, і зрозуміємо, чим живе місто сьогодні.
Походження назви міста достеменно невідомо. Існує легенда, за якою Ярослав Осломисл взяв на полювання з собою свою молоду дружину, а вона під час лову відстала від всіх та заблукала у густому лісі.
Блукаючи серед дерев, княгиня раптом побачила величного оленя вогненої масті. Його роги виблискували на сонці, а в очах світилась дивна мудрість. Олень не злякався її, а навпаки, став перед нею і, ніби кивнувши головою, кинувся вперед. Дружина князя, не маючи іншого виходу, побігла слідом. Вона пробиралась крізь хащі, долаючи струмки та пагорби, аж поки попереду не почула голоси. Олень раптово зник, а княгиня вийшла просто до князя та його дружинників.
А на місці, де вона зустріла дивовижного звіра, згодом побудували замок, навколо якого поступово виросло місто, а назвали його Рогатин в честь оленя, який врятував княгиню і привів її додому.
А зараз ми завітаємо до деяких визначних місць Рогатина.
У самому серці старовинного Рогатина стоїть справжня перлина українського дерев'яного зодчества – церква Святого Духа.
Це один із найкраще збережених храмів XVI століття, який входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Її збудували в 1598 році без жодних цвяхів, лише майстерність теслів і давні секрети допомогли збудувати цю унікальну споруду. Церква має традиційну тридільну конструкцію, характерну для галицьких дерев'яних храмів: притвор, нава і вівтар. Центральний купол здіймається над середньою частиною будівлі, а зрубні стіни покриті гонтом, що захищає від дощу та снігу. Усередині ж відкривається справжнє диво – унікальний іконостас початку XVII століття. Він налічує понад 50 ікон і вважається одним із найцінніших зразків українського сакрального мистецтва. Кажуть, що саме тут, у церкві Святого Духа, колись молилась юна Анастасія Лісовська, майбутня султанша Роксолана. Вона народилась у Рогатині і, можливо, не раз заходила сюди разом із родиною, схиляючи голову в молитві. Та її доля склалася інакше. У першій половині XVI століття Рогатин зазнав нападу кримських татар. Вони палили хати, руйнували храми, забирали людей у полон. Кажуть, що серед полонених була й Настя. За легендою, вона намагалася втекти, бігла вузькими вуличками Рогатина, можливо, шукала прихистку біля рідної церкви. Але доля розпорядилася інакше, її захопили та продали в рабство. Так почався її шлях у чужий світ. Спочатку Крим, потім до Османської імперії, а зрештою у палац султана Сулеймана Пишного. Але чи згадувала вона у розкішному палаці свою рідну церкву, дерев'яні стіни, які могли б стати для неї прихистком у ту страшну ніч? Сьогодні церква Святого Духа продовжує берегти історію стародавнього Рогатина. Вона вистояла століття, пережила війни й буремні події, але залишилася свідком української історії, віри та традицій. Її стіни ніби шепочуть нам історію про минуле, про втрати і надію, і, можливо, якщо дослухатися, можна почути відгомін далеких часів, коли юна Настя ще була просто дівчинкою, яка молилася у рідному храмі, не знаючи, що її чекає попереду. А зараз ми завітаємо до самого пам'ятника Роксолані. Він був відкритий у 1999 році і створений українським скульптором Романом Романовичем. Монумент відлитий із бронзи, встановлений на гранітному постаменті та розташований у центральній частині міста. Скульптура зображає Роксолану у шляхетному вбранні, підкреслюючи її велич та історичне значення. Це не лише архітектурна окраса Рогатина, а й символ пам'яті про видатну українку, яка вплинула на історію Османської імперії.
Костел Святого Миколая в Рогатині – одна з найстаріших сакральних пам'яток міста. Він був збудований у 1666 році на місці давнішої святині. Храм зведений у стилі бароко, хоча й має і готичні риси. Його фасад оздоблений стриманими архітектурними елементами, а всередині збереглися старовинні розписи та вівтар. Костел багато разів зазнавав перебудов і реставрацій, особливо після воєнних лихоліть. У радянський період він був закритий, проте згодом відновлений і знову став місцем молитви для місцевої громади. Сьогодні храм є не лише місцем молитви, а й значущою архітектурною пам'яткою, що зберігає історію міста та його духовну спадщину. Церква Пресвятої Богородиці в Рогатині – це також одна із історичних святинь міста, що зберігає дух минулих століть. Вона має стриману, але величну архітектуру, яка поєднує традиційні риси українського сакрального будівництва. За легендою, від церкви йде підземний тунель, який веде до іншої видатної пам'ятки – церкви Святого Духа. Цей хід, ймовірно, слугував прихистком у часи небезпеки або мав стратегічне значення. Сьогодні ж храм є місцем молитви та частиною культурної спадщини Рогатина. А зараз добірка топ-5 місць в Рогатині, які варто відвідати. Пам'ятник Тарасу Шевченкові. Пам'ятник Кобзареві було встановлено і освячено в 2019 році. Він уособлює шану великому поету та є одним із знакових місць для вшанування його спадщини. Парк імені Романа Шухевича в Рогатині – це затишне місце для прогулянок і відпочинку. У довоєнному часі тут відбувалися різні заходи, як пісні Опілля, День міста та різні концерти. Рогатинська стометрівка – це пішохідна частина центральної вулиці, улюблене місце для прогулянок містян. Тут розташовані кав'ярні, магазини та зручні лавочки для відпочинку. Музей Опілля в Рогатині – це культурно-історичний центр, що знайомить відвідувачів із традиціями та побутом Опільського краю. Експозиція містить старовинні речі, документи та етнографічні матеріали, які розповідають про життя місцевих жителів. Площа Роксолани в Рогатині – це одна із центральних локацій міста, названа в честь легендарної жінки, яка мала значний вплив на історію. Тут розташовані важливі адміністративні будівлі, а також є пам'ятник Роксолані, що є символом гордості міста.
На цьому наша подорож Рогатином завершується. Ми побачили, як місто поєднує минуле і сучасність, зберігаючи свою унікальну атмосферу. Сподіваюся, вам було цікаво розкрити для себе цей куточок Опілля. Запрошую вас відвідувати Рогатин та відчути його особливий колорит на власні очі.